Прем'єр-міністр Володимир Гройсман прибув у Балаклію Харківської області, де вибухнули боєприпаси. Під час польоту глава уряду провів оперативну нараду в зв'язку з надзвичайною ситуацією. Зазначу, що за фактом вибуху бази боєприпасів на Харківщині відкрили кримінальне провадження. У Міністерстві оборони наполягають, що пожежа на арсеналі – це наслідок роботи диверсантів. Із зони можливого ураження вже евакуювали двадцять тисяч осіб. Там чергують двадцять машин швидкої допомоги. Даних про поранених чи ж загиблих немає. А ще повідомляють, що Украерорух перекрив повітряний простір в радіусі сорока кілометрів від місця події. На місці події вже працює штаб у складі керівництва області та правоохоронних органів.